Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два, так що менше слів та переходимо до справи. Тепер на Південний острів поїхали чи погнали. Подивимось, бо я в ньому вже давно не був. Його тільки відкрили, а там я так і не був. Можливо, я був тільки під час гонок. Так. Блін. Давай, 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 давай. Ось так. Прямо. Ух, скільки тут цих автомобілів. Ух. Ось тут камера нас знайшла. Ого, яка обкладинка. Зберігаю її, вона тепер у моїй кишені. І касарик отримали. Так що... О, тут ще одна зірочка, так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!